Всім добрий день! Це відео буде корисне насамперед тому, хто вирощує ріпчасту цибулю через сіянку. Цибуля – культура нескладна у догляді, виростити і зібрати врожай вийде і у городників-початківців. Але яка буде кількість і якість зібраного врожаю, чи добре він зберігатиметься взимку, це залежить від багатьох чинників. Є дуже важливий фактор, на який ми не дуже звертаємо увагу, коли купуємо цибулю-сіянку для посадки, але який обов'язково треба враховувати, бо від нього залежить, чи отримуємо ми хороший врожай. Це розмір посадкового матеріалу, розмір цибулинки. Добросовісні продавці обов'язково вказують цей розмір, іноді вони пишуть не фракція, а калібр. Наприклад, при покупці цибулі-сіянки ви побачили, що це фракція вісім чотирнадцять. Це означає, що діаметр цибулинок від восьми до чотирнадцяти міліметрів. Чому важливо звертати увагу на цей розмір, я зараз розповім. Якщо ми візьмемо цибулю-сіянку одного і того ж сорту, але розмір фракції буде різним, то залежно від термінів посадки, осінь чи весна, урожай теж буде різним. В одному випадку виходять великі цибулини, а в іншому дрібні. І, на жаль, хороший догляд великого значення не має, тому що з самого початку використовувався неправильний розмір посадкового матеріалу. Тип ґрунту теж має велике значення для отримання гарного врожаю. Навіть на одній ділянці при однаковому догляді різні фракції одного сорту дадуть цибулини різного розміру. За розміром цибулю-сіянку ділять на кілька фракцій. Фракція вісім чотирнадцять – це найдрібніша фракція. Такий розмір найкраще підходить для підзимової посадки. Цибуля такого розміру практично не дає стрілку за будь-якої температури. Але є й недоліки. Дрібна цибуля частіше вимерзає взимку, тобто грядки треба добре утеплювати. Не підходить такий розмір для посадки на важкому глинистому ґрунті. Цибулини виходять дрібними. Тобто врожай ми зберемо, але він буде невеликий. Для весняної посадки дрібну фракцію цибулі-сіянки краще не брати. Ця цибуля відставатиме у розвитку на кілька тижнів. А значить, у ґрунті вже буде менше вологи, яка дуже важлива для цибулі на початку вегетації. І, відповідно, у результаті розмір цибулини буде меншим. Через те, що цибуля відстає в розвитку, вона більше вражатиметься шкідниками.
Наприклад, масовий виліт цибулевої мухи відбувається всередині травня. І чим доросліше буде цибуля до часу вильоту комах шкідників, тим менше вона страждатиме від них. Якщо ж ви вже придбали таку дрібну фракцію і хочете таки посадити її навесні, то садити треба якомога раніше. Тим більше, що з усіх фракцій ця найстійкіша до стрілкування. Фракція чотирнадцять двадцять один. Це середня фракція. Ця фракція підходить для посадки і восени, і навесні. Підходить і для посадки на всіх типах ґрунтів. Але недолік є. Потрібно звернути увагу на те, що при посадці навесні в дуже ранні терміни ця фракція може дати стрілку. Для того, щоб не було стрілкування, цибулю перед посадкою треба прогріти. Для цього її витримують близько місяця за температуру двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Якщо ж цибуля куплена перед самою посадкою, то її треба прогріти в гарячій воді. Ці дві фракції дозволяють отримати велику суху цибулину. Фракція двадцять один двадцять чотири – це вже велика фракція. При підзимовій посадці ця фракція підходить тільки для отримання ранньої зелені. При весняній посадці багато сортів стрілкуються, особливо якщо цибуля неправильно зберігалася або посадка була в дуже ранні терміни, коли відбуваються різкі зміни температур. Але є і плюс. Така цибуля рано дозріває і гарантований урожай можуть отримати навіть огородники-початківці. Більше за розміром фракції в основному використовуються для отримання зеленої продукції. Фракція двадцять чотири тридцять – це дуже велика фракція, вона добре підходить для отримання ранньої зелені при підзимовій посадці. Фракція тридцять сорок. Цю фракцію ще називають цибуля вибірок. Ця фракція використовується для вирощування цибулі на перо. Дуже добре, якщо виробники для продажу формують фракцію приблизно одного розміру. Ось як у цьому випадку розмір двадцять один двадцять чотири. Але все ж частіше продають так. Розмір шістнадцять двадцять один, вісімнадцять двадцять один. Тобто цибулинки вже більше відрізняються за розміром, але все одно це середня фракція. На своєму прикладі я покажу вам, як розмір фракції впливає на розмір врожаю. У мене на ділянці важкий глинистий ґрунт. На такому ґрунті дрібна фракція вісім чотирнадцять дає дуже поганий урожай, тому я не саджу її ні восени, ні навесні. Торік я замовляла в інтернет-магазині фракцію шістнадцять двадцять один, але мені надіслали фракцію десять двадцять один.
Тобто практично змішали дві фракції – дрібну та середню. Довелося розділити цибулю за розміром. Обидві фракції я підготувала для посадки однаково. Садила одного дня, але на різних грядках. Далі догляд був однаковий. Це зйомка наприкінці квітня. Спеціально знімала з лінійкою, щоб було видно різницю. Хоча і без лінійки видно, що рослини на грядках сильно відрізняються і за висотою, практично вдвічі, і за кількістю зелені. А це зйомка наприкінці травня. Якщо по довжині зелені цибуля дрібної фракції майже наздогнала середню фракцію, то розмір цибулин відрізняється сильно. І так було до кінця, до збирання врожаю. Це пояснюється тим, що у травні та влітку вже досить тепло, а у теплу погоду у цибулі швидше розвивається надземна частина, ніж коренева. Тому цибулю з грядки, де була посаджена дрібна фракція, в основному ми використовували на зелень, а та, що залишилася і визріла, була, звичайно, невеликого розміру. Так що, якщо ви хочете отримати хороший урожай цибулі сіянки, обов'язково звертайте увагу на розмір фракції і при цьому, звичайно, враховуйте термін посадки та тип ґрунту на своїй ділянці. На сьогодні все. Хороших вам урожаїв!